Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про DePIN проекти, такі як GRASS. Що таке DePIN проект, я коротко робив пост у нашому телеграм-каналі. Якщо по-простому, це коли ви надаєте певні свої потужності, чи обчислювальні, чи інтернет-ресурси для використання певних проєктів, вони вам віддають токени. Це свого роду такий вид фарму. Наприклад, якщо ви надаєте обчислювальні потужності, наприклад, такі проекти як Dynex та, наприклад, і багато інших, це вони виберуть у вас потужності умовно ваших відеокарт і за це вам надають токени. Тобто такий принцип фарму, тобто це корисна дія. Також у нас подібний проект є GRASS, в якому ми також надавали свої надлишки інтернет-ресурсів для використання тих чи інших потреб. Вони позиціонують себе як надання цих потужностей для навчання штучного інтелекту, але давайте в технічні моменти не будемо вникати. І дивіться, я вам залишу посилання на ось це от відео від Binance Ukraine, де буде все детально розказано про всі моменти, про ризики і тому подібне. Тому раджу попередньо подивитися, щоб потім у вас не виникало ніяких складнощів з розумінням, що це і для чого. А проект, який ми будемо сьогодні використовувати, буде називатися Андре. І що в ньому цікавого, це те, що загальні інвестиції складають більше 33 мільйонів. Якщо в Грасу там складало до 10 мільйонів, то тут, вибачте, в 3 рази більше. І якщо глянути нижче, то побачимо, що серія А у нас інвестувала ще 27 лютого 2023 року, і ще одна серія була 7 серпня цього року, вже 18 мільйонів доларів. Посилання я лишу вам в описі під цим відео, також під постом в Телеграмі. Принцип у нього такий самий, як у GRASS. Тобто ми надаємо свої надлишки інтернет-ресурсів. Але якщо брати в цілому GRASS, ну, щоб він в мене щось навантажував, чи центральний процесор, чи мережу, такого взагалі ніколи не було. Але єдине, що б я порадив зробити, це поставити додатки не на основний комп'ютер. Наприклад, якщо у вас є персональний основний комп'ютер, а є ноутбук, в якому є, так скажемо, чистий інтернет-браузер без реєстрації вашого аккаунту, то краще поставити саме туди. Але якщо у вас фобія на такі речі, то краще цього не робіть, закрити це відео і більше не повертайтеся до цього питання. Загалом, після того, як ви перейдете по посиланню, вам відкриється ось така от сторінка, де ви зможете інсталювати Chrome розширення. І після короткої реєстрації ви побачите ось таке вікно розширення. Зараз в мене мережа 40%, але буває часто піднімається до 75-90%, в залежності від якості і потреб від вашої мережі. Єдине, що я вас ще попрошу, під час реєстрації вкажіть реферальний код, який я також залишу в описі під цим відео. Це найкраща подяка буде від вас за мій труд. Далі принцип простий: фармимо, очікуємо дропу і забираємо свій профіт. Ну що ж, друзі, наразі у мене це вся інформація. Дякую за перегляд, ставте реакції і кажу вам до зустрічі.